Не маючи змоги ефективно протидіяти наступу Зе Ес У на Курщині, росіяни розгортають у цьому напрямку свої пропагандистські війська. Ворожі спецслужби готуються звинуватити українців у вигаданих воєнних злочинах щодо цивільного населення, аж до ядерної провокації. Мовляв, Київ готує удар по сховищах відпрацьованого ядерного палива на Курській чи Запорізькій АЕС.
Ну і хоча Служба безпеки України попереджає, що всі кремлівські інформаційні спецоперації будуть марними і не вплинуть ані на наступальні дії Збройних сил України, ані на думку міжнародних партнерів України, ворог продовжує масово створювати інформаційний бруд і поширювати численні побрехеньки. Як саме вони спотворюють реальність у медіа та соцмережах і як тому протистояти, Олена Чернякова розкаже.
Майже два тижні як росіяни не контролюють кордони власної держави.
Стреляют. Стреляют? Поворачивайся нахрен.
Кількість полонених солдат рахують сотнями.
Когда вы заходили, вы взяли в плен трех бойцов Ахмат Чечня.
Коли ви заходили, ви взяли у полон трьох бійців Ахмат Чечня.
Це командир тікток-бойовиків Ахмата Апті Алаудінов. Останні тижні головний фейкомовець. У його телеграмі сотні відео, як кадирівці Курщину тримають. А ось так розстрілюють кущі, як у Болівуді. Та крім таких постановок, ахматівці намагають монтувати наше відео.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, а тебе лучше. Слава Україні!
Та насправді у цього відео інше продовження.
Слава Україні! Пятерочку не, скоро А Т Б буде.
А ще Зе Ес У розвіяв міф про непереможних кадирівців, які не здаються ворогу.
Ты откуда? Грозный. А, Грозный? Грозный. Ахмат? Да.
У полоні в Україні десятки ахматівців. Як стверджує проект «Хочу жити», зловили їх у тилу подалі від кордону. Про те, що кадирівці ховаються за спинами строковиків, писали навіть російські зет-воєнкори ще на початку операції. Їх командир Алаудінов, звісно, це заперечує, але брехати йому не звикати. Він стверджував, що Суджу не контролюють Зе Ес У у той час, коли там уже працювали українські журналісти. Певно, це й змусило Алаудінова все ж визнати.
Так, противник зміг взяти деяку частину пунктів. Взяти яким чином? Не сказати, що ці населені пункти насичені противником.
Вони там пройшли усі етапи від торга до того, що це просто нічого не відбувається, потім визнали, потім говорять, що це натівські генерали, ледь не натівські війська, плюс натівська зброя, що це не Україна, а потім почали говорити, що ні, українці сильні і дуже підступні.
Противнику дозволили пройти лише кілька метрів, а далі руйнівний удар. Груди металу замість натовських машин.
Це лише один із десятків випусків новин. У ньому доповідь, як росіяни на Курському напрямку перебили усіх. Створити ілюзію контролю над ситуацією на Курщині – одна з головних задач російської пропаганди. Для цього навіть постановочні відео знімають.
Микола, Микола, отступаем, леопардів нема. Повторіть, леопардів нема.
Все, нема більше леопардів, пошел, блядь.
Нема перемоги.
Який сценарій? Такі актори. Байдуже, аудиторії таке згодують доведено бойовими комарами і хлопчиками у трусиках. Ще одне відео. Головний герой, начебто полонений боєць, розповідає про цілі операції.
Щоб втягнуть НАТО в войну, уже конкретно натовские войска, потому что в Украине уже воевать некому. Вот мы, мы последние.
До речі, ймовірно, ці ролики – це продукт фабрики фейків російських театральних та кіностудій.
Міноборони Російської Федерації, воно працює з багатьма креативними агентствами і театральними студіями, зокрема, одна з них «Крилья» називається, московська студія.
Акторів цієї студії бачили на окупованих територіях, зокрема Донеччини і Луганщини, але кінопостановки – це ще півбіди. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о попереджають: переодягнені у форми зе ес у росіяни можуть чинити провокації у Курській області і навіть готувати теракт.
Після того, як в Москві почали читати Т Г, після того, як повідомили, що, мовляв, українці можуть використовувати цивільний одяг і переміщуватися по Курській області, в цивільному можуть бути диверсанти, не виключено, що це фундамент під підготовку як з одного боку теракту десь у Москві, для того, щоб звинуватити Україну і спробувати зіграти на міжнародній арені.
Це лише один із можливих сценаріїв, а їх у Росії розглядають кілька, зокрема й операцію під чужим прапором.
Використовуючи форму Збройних сил України, вбивають своїх цивільних людей. Безпосередньо після цього, мовляв, затримують когось у формі зе ес у, беруть його в полон, і він зізнається, що дійсно це зробили наші військові.
Саме вбивства мирних – це больова точка, у якій медійно б'ють пропагандисти. От, приміром, на Раша ТБ історія Романа, батька п'ятьох дітей. За легендою, він з Москви кинувся крізь кулі своїх рятувати.
По-пластунськи потім, по-собачому, у присядку.
И по нам тоже стреляли.
І по нам стріляли, бачили, що ми з дітьми. У той момент жінка з нами була, як то кажуть, по татовій команді ми пройшли.
Та правда у тому, що З С У не вбиває мирних, а евакуацію своїх людей із зони бойових дій російська влада провалила. Інша тема спекуляцій – мародерства. Для цього теж знімають постановочні нечіткі відео далеко від Курщини. Своєю чергою Україна інформує західних партнерів про російські плани інформаційні кампанії. Усі вони різні, але їх об'єднує одне – фейковість і бездоказовість. І найцікавіше, що росіяни вже втрачають віру у свою пропаганду, бо занадто великий конфлікт між реальністю у телевізорі та реальністю у житті, де замість Києва за три дні З С У на Курщині.
Те, що ми от збурили російське суспільство, тобто збурили їхню пропагандивну машину, це також дуже важливий фактор, тому що одна із умов перемоги над Росією – це їхня дестабілізація зсередини і збурення російського суспільства.
Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.